Всім привіт! Мене звуть Дмитро і з вами Технотреш. Сьогодні ми за кермом цього чудо авто. Це Golf сьомого покоління 2.0 TDI. І ми сьогодні будемо, скажімо так, його вдосконалювати. Вдосконалення буде по звуку. Ось так звучить його вихлоп.
Помнишь, да, 2,5?
Угу. Так, а тепер давайте послухаємо, як зі звуком. Але звучання ми будемо покращувати внутрі салону. Будемо покращувати в цьому авто звук із середини. Для цього нам знадобиться звичайна ELM і одна програма. Програму посилання ви знайдете знизу. Це DevHertz, Hertz, ну якось так. Що вона робить? Вона імітує вам ваше авто. Покажи. На чому ми сьогодні можемо покататися? Щось 6-літрове V12, або Ferrari GT, або AMG GT3 V12. Ну, треба щось обрати. Давайте оберемо Nissan Super GTI і спробуємо прокатитися. Що нам потрібно? Нам потрібно включити ELM-ку, підключити ELM-ку до свого авто і потім натиснути OBD. Приймаємо всі. Далі обираємо підключення. В мене Bluetooth. Натискаємо Bluetooth. І далі будемо обирати ELM-ку. Спочатку заходимо OBD. Тут пароль по замовченням це від 1 до 4 або 4 нулі. Зараз перевіримо. Є. Воно під'єдналося. Вибачаюсь за мій український. Далі натискаємо Connect, натискаємо OBD, OBD2. Воно синхронить. Коли воно засинхрує ваше авто, зараз почекаємо.
Тут бачимо, що вона передає сигнал. Далі повертаємося і вибираємо тачку. Ми обрали наш Nissan, нажимаємо Drive. І тут є така річ. У нас є два варіанти. Або по Bluetooth, або по під'єднанню до вашого авто кабелем, або Bluetooth, або Wi-Fi. В нашому випадку ми будемо під'єднуватися як, Гош?
А, я відволікся. Що?
Так, ми підключилися AUX до тачки. OBD у нас підключено, обираємо розрішити, дозволити, дякую, OBD.
Дозволити.
Зараз з'єднується. Або не з'єднується. <laughs> Connected. Це треба для того, щоб воно синхронізувало ваші обороти вашої машини, ну, з вашим дисплеєм на цю програму.
О божечки!
Так, це в нас 4,7 двигло, Мустанг. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ти лежачий. А, тормози.
Гальмуй!
А, так, вибач. Я в паніці.
Тимко гальмувати не вміє.
Гальмуй от десь за остановку пригальмуй, змінимо тачку. Так, тепер що в нас є? Ну, заведись.
Блин, ну что за видос был? Это же трактор, блядь!
<laughs>
Я понимаю, что дизель!
Це бензопилка.
Слышишь, как эта программа видит гольф <laughs> 2.0?
Це бензопилка.
Серьезно?
Так, тормози. АМВ12 GT3. Поїхали?
Что это такое?
Я не знаю.
Вообще не соответствует реальности.
Ні?
Мне аж страшно стало.
Не твоє? Ну мені цікаво, коли розгонишся. Феррарі. Поїхали. Так, дуже добре, що воно фіксує, коли ти рухаєшся, воно не дає тобі клацати, щоб не відволікатися від дороги. Добре. Що в нас ще є? 6 літрів V12 і мотоцикл. Це ми пробували. О, 1,3.
101 3.
В тебе двигун 1,3. Поїхали.
Яка марка авто?
Не знаю. Ще Ланос якийсь.
Вот это мне нравится. Это хорошо звучит. Прям как я после пьянки.
Бля. Обережно. Так, за знаком остановись.
Зупинись, хлопчик.
Остановись теж можна.
Остановись. Остановитесь.
<laughs> Остановитесь. Отут припаркуйтесь, будь ласка.
З вас 500 гривень.
Так, що в нас ще є?
То навіть жіночка обернулася, сказала: "О, хлопці на ламбі під'їхали".
Ламба 1.3.
<laughs>
Так, ну ми ще не пробували тільки ось цю, мабуть.
Квадро... Квадро...
Ну давай.
Турбо. А що це?
В тебе аварійка. <laughs> Це щось на багатому.
Оце, мабуть, найкраще звучання.
Подобається?
Найлогічніше звучання з тих, що було. Без пропердежників. Оце літак злітає.
<laughs>
За кермом злітає.
Helikopter, helikopter. Так, ну і
Хапака, добре.
давайте на мотоциклі покатаємося.
Ну давай. Сідай, мала.
1000 сил, один кубик.
Хапай мене за рило. <laughs>
Хоча я не уявляю 1000 сил.
1000.
О, что за
Ти куди поїхав? Нам направо.
Ничего страшного. Снимешь еще раз. Здесь нормально снимай. Какая разница?
Яка різниця? Я долго буду снимать? Газани один раз. Та все, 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 все. Куди розігнався? На своєму мотоциклі.
Винтокрилі.
Так, отак у нас звучить Нісанчик.
Карданчик.
Ну що ж, підведемо підсумки. Штука цікава. На раз-два попробувати рекомендую, тому що якщо у вас є ELM-ка, можете пробувати безкоштовні автомобілі. В апці можна купити, придбати там за 49 гривень, <laughs> можна придбати інші авто. Там більш цікаві звуки є, тому це дуже цікава річ. Ну, а стосовно звуку, ну, вам треба для цього звуку мати хорошу басисту систему, тому що якщо у вас нема басів, ви не відчуєте все задоволення. І кому понравився ролик, ставте лайк, підписуйтесь, оставляйте коментарі. До нових зустріч. Всім па-па.
Музыка пошла.
Мгм.